Усім привіт, друзі! Сьогодні тринадцяте серпня. Багато хто просить, щоб я показав відеоогляд наших помідорів. Як ви знаєте, що я знімаю огляд на помідори кожен сорт окремо. Ну, от зараз хочу показати вам, пробіжусь по всій томатній, ну не всій, а по частині томатної грядки покажу вам помідори. Ті, що на даний момент стиглі, я їх і покажу, бо є ще сорта пізні, які ще не дозрівають. Бачите, помідорів в цьому році багато. Ось, наприклад, ну, почнемо огляд, покажу вам. Це у нас сорт Дебарау Гігант. Вже дозрівають. Ось дуже цікавий у нас є томат, який називається Домінго. Подивіться, які вони гіганти, ну, на фоні моєї руки, щоб ви розуміли, рожевого кольору. Це тут у нас прикрашає пеніситум нашу грядку. Йдемо далі. Ці ще не стиглі, я про них буду розповідати пізніше. Яша Югославський. Дуже нагружені кущики. Дивіться, як їх багато нав'язалося. Навпроти нього схожий сорт, улюблене свято. Обірвалась проволока, полягла від ваги. Бачите, ось упали вони і лежать перцевидний оранжевий. Сьогодні буду їх піднімати, щоб вони не лежали на землі. Я вам буду показувати, у нас дуже багато помідорів, тому буду показувати найцікавіші. Ось я вже фотографував, роблю огляди. Це оранжева мама помідорки і поряд з ними оранжеве сонце. Дивіться, які гарні висять. Далі у нас ростуть чері, солодкі гірлянди. Я не всі пам'ятаю, тому підглядаю етикетки, де підписані кожні. Солодкі гірлянди. Це у нас для їди посаджені. Це гібрид, кстати, рожевого кольору, який ми споживаємо в їжу. Бо сортове насіння йде все на... Сортові помідори йдуть всі на насіння.
Остатки оранжевого бізона. Так, тут у нас обвалився теж, ось бачите, упав, витягнув натяжний пакільчик Версаль помідор. Тут у нас Вікуся є. І за Вікусею дуже гарний черік, новинка цього року. Дивіться, яких дуже багато. Це у нас чері каплі. Їх прям дуже багато. Пікадорчик у нас пікадор. Теж їх дуже багато на кущиках. Так, підемо в наступний ряд. Через дощі поліз бур'ян, як бачите. Дуже багато бур'яну лізе, треба полоти. А часу нема, бо треба збирати врожай. У нас золота перлина. Дивіться, які вони дуже гарні. Навпроти білий з картопляним листям. Їх теж в нас багатенько в цьому році посаджено. Ладья. Розовий крупний помідор. Ну, він ще зелений, як бачите. Дуже багато череків солодкий жемчуг нав'язалося прямо у вішані кущі. Там їх, ну, дуже-дуже багато. Чорний із Крима. Чи з Криму, правильно. Поправляйте в коментарях. Дуже теж смачнючий. Плодик для консервування гарний. Це у нас блакитний ананас. Вже готовий. Потріскався. Тут у нас іде селекційна робота. Я опиляю помідори. От в минулому році було запилення і вийшли ось такі. Дивіться, такі. Ось такі помідорчики і навіть отакі. Буду відбирати кожен по окремості і тестувати далі, створювати нові сорти. Це також селекційна робота при запиленні двох сортів, материнська і отцовська лінія. І виходить, от бачите, коли ви запилили два сорта, у вас виростають на другий рік після запилення отакі жовті, рожеві, он смугасті з'явилися, жовті в смужку. Отакі якісь, не знаю, грушки чи трюфелі, смугасті. Ну, тобто треба з ними працювати і відбирати те, що потрібно.
Переспіли вже у нас. Це що у нас? Мікадо чорний. Ось він, Мікадо чорний, бачите, потріскались від вологи. Лакадеро новинка. Чорні такі помідори. Дуже багато новинок в цьому році буде. Так, гігант Фаріна чи Фаріна до восьмисот грам, ну, ще до кілограма повинні бути. Ну, у нас, ну, от, оцей плодик буде кілограмчик, дивіться, як його показати. Цей міша до кілограма буде. Біле серце Рейнгарда, тільки почина спіти. Біле серце Єви. Ось такі серця. Вже теж спіне цей сорт. Велика дівчинка. Це пізній сорт. Гігантське серце альпініста. Чи альпініст, хто як його переводить. Ось такий. Повимазувало через ливень їх. Ну нічого. Головне, щоб вони виспіли і були смачними. Це у нас, мабуть, зелені яйця динозавра. Сорт, да. Зелені яйця динозавра. Розтріскується він через ізбиток вологи. Тут у нас Петер Гріт помідорчик. Ось ще одна новиночка. Подивіться, як їх багато, але вони ще зелені. Поколошматило вітром і пообсипалися. У нас були і вітра. Це стрілка Карлік. Якесь там ще слово є. А стрілка Тун Карлік. Це так він переводиться, але треба якось його правильніше перевести. Я ще над цим не працював. Дивіться, отакі стрілочки. Ну, осипається він, да, я тільки дотрагуюсь, він вже осипається. Вогняна троянда. Це також новинка. Ось такі смугасті помідорчики. Гігант Лари рожеві ребристі. Тут іде також селекційна робота, бо розпадаються, ще відбираємо. Там он теж упав ряд, ми там не пройдемо, пропустимо його.
Церква. Дуже гігантські, більше кілограму плоди. Вже навіть починають дозрівати. Багато їх нав'язалося. Етуаль. Дуже багато теж плодів. Це все в нас іде церква. І ось тут у нас що? А це селекційна робота також. Ось працюю над такими помідорчиками. І отакі чорненькі будуть. Багато в цьому році на випробуванні власної селекції, над якими я е, буду працювати в майбутньому. Це другий рядочок церкви, дивіться, які вони здорові. Церкву я саджаю дуже багато, бо розлітається насіння, як гарячі пиріжки. І шістдесят кущів. З усього ми збираємо насіння, і вони просто розлітаються. Ну, давайте, щоб не було дуже довгим відео, перервемо його на цій нотці. І чекайте на ютубові другу частину відеоогляду помідорів двадцять третього року на тринадцяте серпня. До зустрічі в наступному відео.